Киянин Єгор Яковенко саме переміг у напівфінальній сутичці. Каже, його синє кімоно під час поєдинку просякло потом, тож одягнув біле і готується до фінальної сутички. Аналізує помилки.
Проблеми. Там е, я пропускав верхній захват, да, і е, боровся не зовсім в своїй боротьбі.
Дзюдо займається вісім років, розповідає спортсмен. У свої вісімнадцять – майстер спорту.
Цей спорт дав мені дисципліну як і в житті, так і в спорті.
Захищає честь Харківської державної академії фізичної культури, каже сімнадцятирічна Софія Ткаченко. У дзюдо, розповідає, привів тато сім років тому.
Я з ним зв'язала життя, і я себе почуваю дуже добре в цьому виді спорту. Я дуже щаслива, що я ним займаюся.
Переповнювали емоції, так про півфінальну сутичку, котра закінчилася кілька хвилин тому, розповідає Софія. Каже, у цьому поєдинку перемогла і готується до фіналу.
Емоційно важка. Я розуміла, що якщо я зараз програю, то я приїду ні з чим.
Данило Молошик виступає за Львівський національний університет імені Івана Франка. Спорт, каже, мотивує і відкриває нові можливості.
Я вже тринадцять років в спорті. Е, Доволі багато об'їздив країн, вже провів чотири сутички. Ну, помилки є, але ми їх виправляємо. От. Але в фінал зайшов, грамотно відборовся, тримав дистанцію і в конкретний момент робив, зробив свій прийом і отримав оцінку.
У Хмельницькому вперше проходить Універсіада України з дзюдо, розповів начальник комітету з фізичного виховання та спорту у Хмельницькій області Максим Чайковський. У змаганнях взяли участь сто дев'яносто сім спортсменів.
У нас проходить двадцята літня універсіада з дзюдо, захід, який зібрав дуже багато студентів. Біля двохсот чоловік представляють у нас тут на універсіаді. Біля дванадцяти областей представлено. Хмельницький універсіаду такого плану приймає вперше.
Універсіаду провели відповідно до міжнародних правил, розповідає суддя міжнародної категорії Олександр Грицуняк.
Тим більше воно є цікаве, тому що змагання серед вузів, вищих навчальних закладів. От, і це відбіркове змагання до Всесвітньої універсіади. От, там буде виступати наша е, команда України, чоловіча і жіноча. Дозволяється проводити кидки, дозволяється проводити утримання, дозволяється проводити больові та задушливі прийоми.
В Універсіаді України з дзюдо, розповів, брали участь студенти віком від шістнадцяти до двадцяти семи років. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.